Турагентство «Русофоб Тревел».
Навмирав на машину.
Путін п'є чай з Ванік.
Та кіт партизан.
Це БайрактарNEWS.
Працюємо ювелірно, як хаймарси по Антонівському мосту.
Полетіли байрактарчики.
Полетіли.
БайрактарNEWS.
Між вбивствами, тортурами, захопленням чужих територій, покашлюваннями та ядерними загрозами.
Росія ще встигає звинувачувати когось у русофобії. Хоча головними русофобами є самі росіяни.
Бачиш, ти конфліктний.
І щоб дізнатися, скільки точно народу з усього світу їх ненавидить,
Росіяни вирішили зробити сервіс русофобу-локатор, котрий...
Позволит вам выбрать страну, куда поехать в путешествие, не опасаясь проблем.
почнемо, звичайно ж, із недружніх до Ерефії країн. Звісно, перше місце займає Україна. Погано відноситься дев'яносто сім відсотків, а гарно три відсотки.
Три? Може, менше? Ну просто Юрій Бардаш та Ілля Ківа вже покинули Україну.
Я щиро вражений тупістю російських військових, які очікували, що їх тут зустрічатимуть з квітами.
Ну, бляха-муха, ну візьми ти власний додаток і почитай. Тебе тут вб'ють.
Далі серед недружніх до Рашки йдуть Польща, США, Британія, Ізраїль та країни Балтії.
Тобто всі цивілізовані країни.
Совпадение? Не думаю.
Дружніми країнами для Р Ф є Афганістан, Туркменія, Сирія, Еритрея та інші країни, в яких немає інтернету.
М-м, ох уж ці курорти Афганістану. Антисанітарія, бруд та неадеквати з автоматами при владі. Все як вдома.
Как называется эта страна?
Як кажуть на Росії, спасіба сину за машину.
На орковському телебаченні показали сюжет, де батьки вбитого в Україні окупанта вихваляються новою ладою.
А нащо саме ладу?
Ну, мабуть, хочуть якнайшвидше зустрітися з сином.
Відчуваю, що незабаром під усіма російськими пологовими будинками можна буде почути: «Люда! Хто? Дівчинка чи…»
Автомобиль!
Чесно, прикро, що ніхто не подякував Зе Се У за машину. Пацани бігали з джавеліном, ризикували власним життям, шукали їх там, підсмажили цього орка і за все це жодного дякую.
Боюся, скоро цим батькам доведеться робити нового сина, ну, щоб було ще й на ремонт лади.
Бо АвтоВАЗ випустить обмежену партію автомобілів «Лада», зібраних з запчастин, що скупчилися на складах.
Не пропусти свою можливість придбати унікальну однодверну ладу з трьома рулями, п'ятьма колесами та відкидним дахом, який тупо забули приварити.
Лада Франкенштейн. Не зволікай. Кількість лайна та гілок обмежена.
Машину складено із різних запчастин, легше продати на запчастини. І це добре.
Але і їх випустять лише тисяча вісімсот штук. Тобто тільки тисяча вісімсот сімей зможуть купити авто на гробові гроші.
Всім іншим нагадувати про сина будуть велосипеди.
Велосипед Украина.
Щоб Юра Ткач виглядав якомога стрункішим, ми додаємо йому побільше роботи.
Тому не дивуйтеся, якщо Юра з'являтиметься у нас частіше.
Наскільки часто? Ну ось, наприклад, навіть зараз.
Коротше кажучи, вирішив завести друга. Почався ще один день, як я вдома сам. Вже не цікаво розмовляти з Арестовичем, та й посиденьки в компанії, де з тобою ніхто не сперечається, вже набридли. Після того, як став сперечатися сам із собою, зрозумів, що божеволію. Є вихід. Потрібно завести домашню тварину. Вирішив почати з простого. Завів собаку та назвав Патрон. На відміну від справжнього патрона, який все розміновує, мій замінував усю квартиру. Настала ніч. Я, звичайно, звик до сирен, але звикнути до того, як під сирену виє собака, неможливо. Патрона довелося повернути. О, я ж доглядаю кота сусідів. Візьму його до себе, нехай поживе. Але одна річ ходити до нього, а інша жити з ним. Шерсті було настільки багато, що її викашлював не тільки кіт, а й ще й я. Так, кіт не варіант. Візьму папугу, з ним і поговорити можна. Перед сном забув вимкнути відео з Поворознюком. Спілкування з папугою не вдалося. Вирішив подивитися в інтернеті домашніх улюбленців. Випадково прочитав новину про те, що якийсь божевільний папуга з голосом Поворознюка скинув на склад із зброї орків гранату. Виявляється, він перейняв не лише манеру промови Поворознюка, а й його бойовий дух. Купив павука. Поки мив руки, павук зник. Потрібно було купувати неотруйного павука. Знайшов. Паралізувало. Достукався до сусіда. Він викликав швидку і мені вкололи протиотруту.
Я подякував лікарю та сусідові, але вони не йшли. Виявляється, вони теж довго живуть без сімей, та їм нудно. Коротше кажучи, знайшов собі друзів.
Ви знаєте, ніщо не віщувало біди.
І тут Путін на форумі «Сильні ідеї для нового часу».
Закликав росіян замість коли пити Іван-чай.
Бур, бур. Так, так, все, все, розходимось. Сильнішу ідею в новому часі вже не вигадаєш.
Шутки шутками, действительно, это наверняка точно полезнее, чем какая-нибудь Кока-Кола. Сто процентов. Ну да, там одна химия.
Там одна хімія.
Може, це він про своє ботоксне обличчя?
Красиво звучит, а что нет?
Вважаємо, що у російських школах має з'явитися урок Іван-чаю замість хімії.
Тому що на уроках хімії одна хімія.
Ну вот такой тупой указ. Ну вот прикинь, он же человек неадекватный, вот у людей спроси.
Наші фахівці під час дослідження острова Зміїний знайшли кота.
Справжнього українського кота, який два місяці прожив з окупантами і не розколовся.
За час життя з орками кіт розучився ходити в лоток і підхопив блох.
Але зараз з ним уже все гаразд.
Це єдиний у світі кіт, який чув фразу «Русский военный корабль, иди на...» і бачив, як цей корабель туди пішов.
Хорошо.
Вчені стверджують, що тварини в десятки разів сильніше, ніж люди, відчувають стрес.
А це вони ще не знають, що ми з їх допомогою показуємо русню у рубриці Discovery.
Російські вчені представили новий метод фільтрації води в польових умовах.
В мережі з'явилось відео російських солдат, які дислокуються біля Антонівського мосту.
Міноборони Ерефії виплачує солдатам компенсації за участь у бойових діях.
Лукашенко заявив, що політика Заходу штовхає його на зближення з Путіним.
У фіналі хочеться сказати, більшість з нас зараз можна назвати русофобом.
Але українці ніколи не були шовіністами і не мали фобій до жодної з націй.
Просто ненависть до чужинців на нашій землі – це нормально.
Любіть Україну, вірте в нашу перемогу.
Слава З С У, слава Нацгвардії!
Слава Україні!
Матінко, тримайся, ніяк не можна уявити цей біль. Цей бій показує, хто, хто чужий, хто свій. Цей бій заради майбутнього, а вже ж, майбутнього свободи нашої без меж. Матінко моя рідна ненька, ти така красива, ти така гарненька. Злочини ми не пробачимо навмисні, все одно ми разом заспіваємо цю пісню. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни. У нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті. У нашому місті, у нашому.